Наступна наша робота: пришиваємо тулуб з голівкою ось в районі шийки. Дивіться, частинка тулуба ось наша цільна, відповідно, точно так, цільна частинка шийки з голівкою. Ось цю деталь нам треба між собою зшити. Гарна до гарної частинки. Прикріплюємо булавочками та зшиваємо. Позначу собі олівцем, можливо, комусь так зручно, де буде йти зшивання наших стіжків. Прошиваємо.